Знати ворогів в обличчя на сайті «Не бути скотом» зареєстрували вже п'ятеро черкащан, які порушують права громадян. Інтернет-ресурс створила громадська організація «Демократичний альянс», щоби кожен, хто використав погони, суддівську мантію чи силу проти мирних громадян, понесли відповідальність. До чорного списку Демальянсу потрапило вже більше ніж півтори сотні ворогів народу з усієї України. Серед черкащан список так званих скотів очолили начальник відділу дільничних інспекторів міліції Володимир Тютюнник та начальник спецпідрозділу судової міліції «Грифон» Анатолій Харенко. Обоє керували розгоном акції з показу фільму «Відкритий доступ» п'ятого січня. Третій у списку регіонал Олександр Литвиненко, якого називають керівником місцевих тітушок. Він перешкоджав депутату-опозиціонеру Юрію Громовському та іншим потрапити на сесію облради. Ще один ворог громади – командир черкаського «Беркуту» Олександр Носоченко. Йому дорікають тим, що його бійці придушували мирні акції у столиці. Замикає перелік суддя окружного адмінсуду Сергій Гарань за те, що заборонив проводити мирні зібрання в центрі Черкас. Додати на сайт нового ворога народу може кожен, але обґрунтувавши його вину.